Вітаю вас, учні десятого класу. Розділ «Молекулярна фізика» дав нам представлення про будову речовини, зв'язок між макроскопічними параметрами, які описують стан газу, розкрив особливості речовини в рідкому та твердому станах. Сьогодні ми переходимо до вивчення наступного розділу, який називається термодинаміка. Даний розділ ознайомить нас з практичною стороною застосування знань про перетворюваність енергії та втілення цих знань в конкретні пристрої та механізми. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Почнімо з визначення термодинаміка. Термодинаміка – це розділ фізики, що вивчає співвідношення і перетворення теплової та інших форм енергії. Говорячи про енергію, слід згадати, що ми можемо виділити різні види енергії, зокрема теплову, світлову, механічну, електричну, магнітну тощо. Також слід врахувати, що існують певні пристрої, в яких один вид енергії перетворюється на інший. В розділі термодинаміка ми розглянемо пристрої, принцип роботи яких базується на використанні теплової енергії. Одним з основних понять розділу термодинаміка є поняття внутрішньої енергії. Внутрішня енергія – це сума кінетичної енергії хаотичного теплового руху частинок речовини, з яких складається тіло, і потенціальної енергії їхньої взаємодії. Позначається внутрішня енергія буквою Ю і вимірюється в джоулях. Так як частинки речовини перебувають у безперервному хаотичному русі, то вони мають кінетичну енергію. Також частинки взаємодіють між собою, тим самим мають потенціальну енергію. Слід також врахувати, що внутрішня енергія тіла прямо пропорційна абсолютній температурі. Чим вища температура тіла, тим швидше рухаються частинки, тим більша кількість взаємодій відбувається між частинками, тим вища внутрішня енергія тіла. Врахувавши рівняння, яке описує взаємозв'язок між кінетичною енергією та абсолютною температурою Е К дорівнює три других К Т, та рівняння, яке встановлює взаємозв'язок між внутрішньою енергією та кінетичною енергією U дорівнює Е К помножено на N, можемо отримати рівняння для визначення внутрішньої енергії одноатомного газу U дорівнює три других маса поділена на молярну масу помножена на Р Т. В загальному вигляді формула для визначення внутрішньої енергії ідеального газу має вигляд U дорівнює І поділено на два, маса поділена на молярну масу і помножено на добуток Р Т, де І є число ступенів вільності молекул. Для одноатомного газу ступінь вільності відповідає трьом, тобто взаємно перпендикулярних площин, в яких може здійснювати обертання молекула, їх відповідає три. Для двоатомного це буде число п'ять і для багатоатомного відповідає числу шість. Таким чином, наші формули для конкретних типів газів мають відповідний вид. Говорячи про внутрішню енергію тіла, слід врахувати, що внутрішня енергія тіла може змінюватися. Виділяють два способи зміни внутрішньої енергії – це теплопередача та виконання механічної роботи. Розглянемо більш детальніше спосіб зміни внутрішньої енергії за рахунок теплопередачі. Теплопередача або теплообмін – процес зміни внутрішньої енергії тіла або частини тіла без виконання роботи. Виділяють три основних види теплопередачі – теплопровідність, конвекція та випромінювання. З'ясуємо характерні особливості даних видів теплопередачі. Теплопровідність – вид теплопередачі, який зумовлений хаотичним рухом частинок речовини та не супроводжується перенесенням цієї речовини. Теплопровідність відбувається лише у твердих тілах, так як тверді тіла характеризуються щільною упакованістю частинок, які з легкістю передають коливання один одному, переносячи теплову енергію від місця прогріву в інших напрямках. Найкращими теплопровідниками є метали, найгіршими теплопровідниками є пористі матеріали з значним вмістом повітря. Теплопровідні властивості матеріалів враховують в будівництві, при зведенні стін будівель, а також при їхньому утепленні. Добрі теплопровідні властивості металів враховують при виготовленні кухонного посуду, в системах обігріву приміщень та в системах охолодження елементів електронних плат. Другий вид теплопередачі – конвекція. Конвекція – це вид теплопередачі, за якого тепло переноситься потоками рідини або газу. Конвекція відбувається в рідинах і газах, але не відбувається в твердих тілах. Механізм конвекції пов'язаний з дією виштовхувальної сили. Ми знаємо, що ця сила діє на тіла, занурені в рідину або газ. Якщо ж розглянути повітря в кімнаті, то температура цього повітря буде різною. Нижні шари будуть мати нижчу температуру, ніж верхні. Також за рахунок цього нижні шари будуть мати більшу щільність, ніж верхні. Таким чином, з боку щільніших шарів повітря діє виштовхувальна сила на шари з меншою щільністю. Слід також врахувати, що в кімнаті певна частина повітря постійно контактує з елементами обігріву, тим самим нагріваючись та розширюючись і створюючи шар з меншою щільністю. Таким чином, з боку оточуючих шарів на цей шар діє виштовхувальна сила. Шар підіймається вгору, а на його місце приходить інший шар. По мірі руху шари охолоджуються, опускаються донизу і знову нагрівшись, підіймаються вгору. Такий рух нерівномірно прогрітої рідини або газу і є процесом конвекції. Явище конвекції враховують при конструюванні духових шаф, організації систем кліматичного контролю приміщення, При використанні дров'яних печей та камінів. За рахунок конвекції прогрівається рідина в посудині, дмуть вітри та виникають океанічні течії. Третій вид теплопередачі – випромінювання. Випромінювання – це вид теплопередачі, за якого енергія передається за допомогою електромагнітних хвиль. Даний вид теплопередачі не потребує середовища. Перенесення теплової енергії в даному випадку здійснюється за рахунок так званого інфрачервоного випромінювання. Його здатні випромінювати всі розігріті тіла, температура яких відрізняється від абсолютного нуля. З інфрачервоним випромінюванням ми стикаємося, коли гріємося біля багаття або біля обігрівача. Інфрачервоне випромінювання використовують в медицині для прогріву тканин. Вловлюючи інфрачервоне випромінювання тепловізором, проводять енергоаудит будівель, виявляючи місця втрат тепла. Також за допомогою тепловізора можна здійснювати виявлення об'єктів темної пори доби. Для кількісної характеристики переданої чи отриманої енергії під час теплопередачі використовують фізичну величину, яка називається кількість теплоти. Кількість теплоти – це фізична величина, що дорівнює енергії, яку тіло одержує або віддає в ході теплопередачі. Позначається великою буквою Q і вимірюється у джоулях. Ознайомимося з рівняннями, які визначають кількість теплоти при різних теплових процесах. Перша формула для визначення кількості теплоти при нагріванні чи охолодженні Q дорівнює C M T два мінус T один, де C – питома теплоємність речовини, M – маса речовини, Т один – початкова температура, а Т два – кінцева температура. Дана формула характеризує як один, так і інший процес, так як в результаті даних процесів змінюється температура тіла. Відмінність буде тільки в отриманому результаті. Для процесу охолодження значення кількості теплоти буде знаком мінус, так як кінцева температура Т два буде меншою за початкову температуру Т один. Отриманий знак мінус буде вказувати на те, що дане тіло віддає теплову енергію. У формулі використовується фізична величина, яка позначається буквою С і називається питомою теплоємністю. Питома теплоємність речовини – це фізична величина, що характеризує речовину і чисельно дорівнює кількості теплоти, яку необхідно передати речовині масою один кілограм, щоб нагріти її на один градус за Цельсієм. Питома теплоємність для більшості речовин розрахована і представлена в таблицях. Числове значення питомої теплоємності показує, яку кількість теплоти необхідно передати тілу масою один кілограм, щоб нагріти його на один градус за Цельсієм. Наприклад, щоб нагріти один кілограм алюмінію на один градус за Цельсієм, необхідно йому передати дев'ятсот двадцять джоулів теплової енергії. При розв'язуванні задач необхідно уважно читати умову задачі для встановлення речовини та визначення з таблиці її питомої теплоємності. Друга формула, яка описує процес плавлення та кристалізації Q дорівнює лямбда М. Слід пам'ятати, що для того, щоб тіло розплавити, його необхідно нагріти до температури плавлення. Для більшості кристалічних тіл температури плавлення визначені і представлені в таблицях. Після того, як ми нагріємо тіло до температури плавлення, почнеться сам процес плавлення, який потребує притоку енергії, кількість якої потрібна для повного розплавлення речовини. Слід також враховувати, що при протіканні процесу плавлення температура речовини не змінюється, вся підведена енергія витрачається на зміну відстані між частинками речовини. Для розрахунку кількості теплоти, потрібної для плавлення речовини, слід для зазначеної речовини з таблиці визначити значення питомої теплоти плавлення. Питома теплота плавлення – це фізична величина, що характеризує певну речовину і дорівнює кількості теплоти, яку необхідно передати твердій кристалічній речовині масою один кілограм, щоб за температури плавлення повністю перетворити її на рідину. Значення питомої теплоти плавлення для більшості речовин визначене і представлене в таблиці. Наприклад, щоб розплавити один кілограм алюмінію, взятого за температури плавлення, необхідно затратити триста дев'яносто три кілоджоулі або триста дев'яносто три тисячі джоулів теплової енергії. Наступна формула характеризує процес пароутворення та конденсації Q дорівнює R M. Для процесу пароутворення слід також враховувати, що для того, щоб речовину перевести з рідкого стану в газоподібний, її необхідно нагріти до температури кипіння. Значення температур кипіння для більшості речовин визначене і представлене в таблицях. В процесі кипіння температура речовини не змінюється, вся підведена енергія витрачається на зміну відстані між частинками. Для визначення значення кількості теплоти слід з таблиці визначити значення питомої теплоти пароутворення. Питома теплота пароутворення – це фізична величина, що характеризує певну речовину і дорівнює кількості теплоти, яку необхідно передати рідині масою один кілограм, щоб за незмінної температури перетворити її на пару. Наприклад, щоб один кілограм ртуті, взятої за температури кипіння, перевести з рідкого стану в газоподібний, необхідно затратити нуль цілих три десятих мегаджоулів або триста тисяч джоулів теплової енергії. І останній тепловий процес, без якого фактично не могли б відбуватися попередні розглянуті процеси, це процес згорання палива. В результаті згорання палива виділяється певна кількість теплоти, яка може бути направлена на інші теплові процеси. Для розрахунку кількості теплоти слід з таблиці визначити питому теплоту згорання відповідного виду палива. Питома теплота згоряння палива – це фізична величина, яка характеризує певне паливо і чисельно дорівнює кількості теплоти, що виділяється під час повного згорання одного кілограма цього палива.
Наприклад, при повному згоранні одного кілограму антрациту виділяється тридцять мегаджоулів або тридцять мільйонів джоулів теплової енергії. Слід враховувати, що між усіма тілами в природі відбувається теплообмін, і для будь-яких теплових процесів справедливе рівняння теплового балансу, в якому сума кількостей теплоти, які віддають тіла, рівна сумі кількостей теплоти, які отримують тіла. Дане рівняння справедливе для замкнутої системи тіл. Розглянемо декілька прикладів застосування отриманих рівнянь для розв'язку конкретного типу задач. Перша задача. Знайдіть внутрішню енергію двох кіломоль ідеального одноатомного газу, взятих за температури триста кельвін. Запишемо дано. Дано ми запишемо кількість речовини, яка становить два кіломоля або ж дві тисячі моль, а також значення температури триста кельвін. Визначити нам необхідно внутрішню енергію. Враховуючи умову задачі, в якій зазначається, що це є одноатомний газ, ми можемо використати формулу для визначення внутрішньої енергії. U дорівнює три других маса поділена на молярну масу і помножена на добуток ер те. Врахувавши, що відношення маси до молярної маси є не що інше, як кількість речовини, і врахувавши попередньо записану формулу, ми можемо отримати формулу для визначення внутрішньої енергії. Формула буде мати вигляд U дорівнює три других, ню помножено на R і помножено на T. Всі дані для розрахунку є у нас в умові. Підставимо відповідні значення, проведемо скорочення одиниць вимірювання і отримуємо значення сім мільйонів чотириста сімдесят дев'ять тисяч джоулів. Записуємо відповідь. U дорівнює сім мільйонів чотириста сімдесят дев'ять тисяч джоулів. Друга задача. Шматок металу масою нуль цілих п'ять десятих кілограма нагріли від двадцяти п'яти градусів за Цельсієм до двохсот п'ятдесяти градусів за Цельсієм. При цьому його внутрішня енергія збільшилася на чотирнадцять цілих п'ять десятих кілоджоулів. Знайдіть питому теплоємність металу. Запишемо дано. В дано ми запишемо значення маси нуль цілих п'ять десятих кілограма. Далі запишемо значення початкової температури Т один двадцять п'ять градусів за Цельсієм, значення кінцевої температури Т два двісті п'ятдесят градусів за Цельсієм і значення зміни внутрішньої енергії дельта У, яке становить чотирнадцять цілих п'ять десятих кілоджоулів або ж чотирнадцять тисяч п'ятсот джоулів. Визначити нам необхідно питому теплоємність, позначимо її буквою С. При розв'язку даної задачі необхідно врахувати, що зміни внутрішньої енергії тіла відбулися за рахунок передачі йому певної кількості теплоти. Так як за умовою задачі тіла змінилась температура, тобто тіло у нас нагрілося, то у нас є відповідна формула, яка визначає кількість теплоти при змінах температури.
Q дорівнює C M T два мінус T один. З цієї формули ми зможемо виразити, чому дорівнює питома теплоємність. При цьому питома теплоємність дорівнює відношенню кількості теплоти до добутку маси і різниці температур. Всі дані для розрахунку нам задані за умовою. Ми підставимо ці значення до формули і отримуємо значення питомої теплоємності, яке становить сто сорок п'ять джоуль розділено кілограм градус за Цельсієм. Запишемо відповідь. Це дорівнює сто сорок п'ять джоуль розділено кілограм градус за Цельсієм. Для визначення конкретного типу матеріалу необхідно скористатися таблицею питомих теплоємностей, в яких знайти відповідне значення питомої теплоємності, якому матеріалу дане значення відповідає. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!